Сьогоднішнє Євангеліє по-особливому актуальне. Дивіться, наближається Ісус в одне село, йому назустріч виходять десять прокажених. Проказа – це була досить така паскудна хвороба, захворювання шкіри, інфекційна хвороба, яка передавалася від дотику. До них ніхто не хотів підходити близько. Їм коли давали хліба, їм так кидали, як псові, щоб не доторкатися до них. Але бачите, вони зібралися, всі були одинакові, були хворі, та вже разом ходили, і вони створили таку спільноту потребуючих. І потім приходять і кажуть: Господи, змилуйся над нами. Що каже Христос? Оздоровляю вас, ісціляю вас. Ні. Він каже: ідіть і покажіться священникам. І як вони йшли, очистилися по дорозі. Довіра в Бога, перше, а друге, щоб ви знали, коли ті люди, об'єднані бідою, приходять до Ісуса, Він їх ісціляє. Сьогодні ми, всі українці, об'єднані бідою війни. І сьогодні Господь Бог, як отим десятьом прокаженим, каже: ідіть і покажіться священникам. Я це говорю до християн. Прийдіть і покажіться священникам. Тобто прийдіть до церкви. І по дорозі ті, що йшли, ісцілилися. І знаєте що? Є найбільше обідно. Один побачив, що зцілився, вертається назад, приходить до Ісуса, падає йому до ніг і каже: Господи, я дякую Тобі, я дякую. А Господь каже: чекай, а дев'ять тих де? Наша парафія, вона три або чотири рази більша від тих, які зараз у храмі. Де ті дев'ять, питається Христос? Чому лише оці прийшли подякувати Богові? І ті, що мене дивляться, скажіть тим, які поруч з вами, прийдіть і покажіться священникам. Покажіть Богові, що ми об'єднані в тій спільноті, які потребують Бога, щоб Господь Бог почув нас. А Господь Бог почув і каже, так як цим прокаженим, ідіть і покажіться священникам. Зберімося в храмах і молімося до Господа Бога про єдність нашого народу.
Ми молимося про перемогу, але ми починаємо ззаду. Треба починати спереду, спочатку. Для перемоги має бути єдність. Як оці прокажені об'єдналися. Ви, ви чуєте? Прокажені, інфекційні, тих, яких не хочеться чіпати, але їх об'єднала що? Біда. І був між ними самарянин. Самаряни з юдеями не дуже дружили, а навіть ворогували. Але біда їх об'єднала. І в нас, в нашій державі, всі мають, хто має громадянство України, є і українці, і росіяни, і білоруси, і інші, інші національності по походженню, і євреї, але вони є громадяни України. І в нас є християни, мусульмани, інші релігії. Але ми всі українці. І Господь Бог каже: об'єднайтеся. І коли Господь Бог побачить, що ми об'єднані, бо в нас усіх одна єдина біда, усіх громадян України, усіх українців, у нас одна біда, у нас війна. І нас ця війна має об'єднати. Об'єднати одним цілим. І тоді Бог нас ісцілить. Тоді ми можемо говорити про перемогу. Тоді ми можемо говорити про перемогу над своїми немочами, над самим собою. Перемогу над своєю гордістю, щоб забути усі ті речі, які нас розділяють. Нас багато чого розділяє. І ворог тим користується. Не тільки в часі війни, а до того. Сьогодні є час зібратися разом, незважаючи ні на що. І не забувайте дякувати Богові. За що можна дякувати в часі війни? Скільки хлопців наших загинуло, скільки мирних людей загинуло. Але я дуже не люблю розділяти військових від мирних. Бо то люди і то люди. І для мене болить одинаково, що за військового, що за, що за цивільну людину. Бо військові не можуть бути без цивільних, а цивільні не можуть бути без військових. Ми сьогодні маємо об'єднатися, і нас має об'єднати біда, як це не дивно. Але ми маємо навчитися дякувати Богові, що Бог нам дає таку нагоду. Дякувати Богові за те, що я до вас можу говорити, ви мене можете чути, що означає, що ми живі. Дякуйте Богові за кожен день прожитий. Дякуйте Богові, що дав нам розум. Дякуйте Богові, що дав нам можливість. Одні захищають нашу батьківщину зброєю в руках, а інші допомагають. Без тилу нема війська.
І ми маємо як ніколи бути єдині, єдині, незважаючи ні на що, ні на політичні вподобання, ні на релігійні вподобання, ні на щось інше, ні на які статуси соціальні, а іменно тільки на те, що ми українці. Хтось з українців говорить російською мовою, хтось ледве українською, гуцули говорять взагалі не зрозуміло якою мовою. Але ми всі одна єдина велика родина. І ми сьогодні маємо засвідчити Богові єдність. Це буде початок нашої, нашого шляху до перемоги. Неможливо перемогти ворога в одиночку. Найпростіша зброя проти України, проти любої держави, яку треба перемогти, це розділити народ. Сьогодні цивільні злі на, на, на військових, військові злі на, на, на цивільних. Це хто таке допускає? Це злий колотить нами. Тому об'єднаємося, як оті прокажені, <clears throat> незважаючи ні на що. І вмійте подякувати Богові. Господь Бог їх посилає і каже, ідіть покажіться священникам. Чуєте, українці, ідіть до своїх церков і покажіться священникам. То, що ви вдома християни, тішуся вами, і всі, хто мене дивиться, вас зараз є досить багато. Підіть до церкви, де б ви не були, навіть за кордоном, де б ви не були, прийдіть до церкви і скажи: Господи Боже, де би я не був, через Тебе хочу бути в єдності з усім своїм українським народом. Хто може дати молитву, моліться. Хто може дати кошт, давайте, підтримуйте. Підтримуйте волонтерів, підтримуйте всіх. Це є сьогоднішнє Євангеліє, що нам каже. Бо Христос питає, де дев'ять? Він так, якби вмів рахувати. десять процентів наших хлопців, одні в строю, другі допомагають, решту всі чекають результату, не прикладаючи для цього нічого. Яка була би доля цих прокажених, якби Христос їх не очистив? Повмирали би, як пси. Прийшли до Бога, Бог почув і каже, ідіть і покажіться священникам. Який раз ще вам сказати? Ідіть і покажіться священникам. Ідіть до церкви. Діти, моліться, ідіть до церкви. І, і як вони вже йшли, оздоровилися. І дякуйте Богові. Дякуйте за все. Бо подяка – це ознака того, що я прийняв, це ознака того, що я почув, це ознака того, що я оздоровився. Дякуйте за все Господеві.